Three, two, one.
Всім доброго дня. Ось така у нас погода хмарна. Я йду на пошту. Мені від Алінки прийшла посилочка. Я не знаю, чи я її сьогодні отримаю, чи коли. Тому що сповіщення ще прийшло вчора. Ну, а я ось тільки сьогодні йду. Ну, ніби вияснюється, ну, така холодненька погода. Так що зустрінемося вже пізніше. Не знаю, чи я зможу отримання відсняти чи ні. Тому що у мене зараз в руках телефон, нашийного тримача я не брала. І не знаю, чи в мене вийде зворотню дорогу відсняти. Так що до поштового відділення я зніму, а там далі не знаю, як вийде. Так що ось такі справи, зустрінемось вже пізніше. Так, доходжу вже до відділення. Не знаю, чи буду в самому відділенні знімати чи ні. Ну, скоріше всього, що ні. Тому зустрінемося вже вдома на розпаковочці. Так, я вже йду додому. Ось така в мене посилочка. Рюкзака не брала. Ось так іду та й помаленьку собі. Посилочка, як бачите, невеличка. Тож зараз прийду додому і буде розпаковочка. І так, дівчатка, я вже вдома. Ось Славнозвісна наша посилочка від Аліночки. Аліночко, привіт! Зараз будемо розпаковувати. За кадром я звільню цю коробочку від скотчу і повернусь до вас. Відкриватиму, звісно ж, з вами. І так, я вже звільнила коробочку від скотчу. І зараз ми будемо розпаковувати. Так, тут вау! Прийшла пляшечка ось така. Ну, я не знаю, це поїльник, не поїльник, ну, скоріш всього, поїльник. З таким тигриком і Вінні-Пухом від фірми Нук. Ну, ось цей поїльник можна з легкістю можна перетворити на пляшечку. Так що дуже колір мені сподобався. Шикарний поїльничок. Так що вже в мене поїльник є. Так, далі у нас прийшов ось такий доволі шикарний сліп, але він дуже великий. Здається, що великий. Так, він занадто великий. Ну, нічого. Так, хоча дуже красивий, але, на жаль, він великий. У мене таких малят немає вже. Це хіба що я віддам для Полінки. Так, і останнє, що прийшло, це ось така доволі шикарна соска від ось такої фірми. Діракс чи якось так. Ну, розпаковувати поки що не буду. Хай вона лежить. Це для фотосесій буде. Так що ось такі у нас були розпаковочки. Дуже я засмучена ось цим сліпом. Доволі великий, хоча, ну, не знаю. Можна буде зробити щось, але він занадто великуватий. Для Полінки, можливо, буде малий, а от уже для малят занадто великий, хоча не знаю. Ну, от ось такий поїльничок, доволі гарненький. І буде для фотосесій.
Ну, або буду використовувати як пляшечку. Але треба зробити соску для нього, тому що не всі соски підходять до цієї пляшечки поїльника. Зараз покажу чому. Подивіться, вона ширина ось цієї, ну, діаметр самої соски менший, ніж звичайні. Так що будемо якось робити. Так що була ось така розпаковочка. О, зустрінемось уже пізніше, тому що у мене ще будуть посилочки. Вирішила ось так зробити, щоб вам було більш цікаво. І, до речі, мені Алінка казала, що ось цю саму пляшечку не можна розділити із ручками. Мені це вдалося, як бачите. Я не знаю, чи так має бути, але, ну, мені вдалося. І це буде пляшечка. Така маленька, але буде пляшечка така гарненька. Так що ось такі справи. Можна ось цю ручку вдягати і можна знімати. І, до речі, я приміряла до інших пляшечок. Ця ручка підходить і до них. Це не від фірми Нук, але по діаметру вона підходить, ну, схожа до нуківської і, ну, реально вона підходить. Плюс можна і ще і великі пляшечки ставити, поїльники. Зараз, ну, так, вже, як бачите. Ну, великі немає сенсу, а маленькі якраз коли робиш суміш і занадто гаряча вода, можна ось так пляшечку вставити, налити водички, засипати суміш і ось так потрусити. І я знатиму, що я не попечу рук, і суміш буде наколочена. Так що доволі гарна ручка, я вам скажу.
Так що, Аліночка, дякую. Тож зустрінемося вже трішки пізніше, ну, це буквально 2-3 дні. Для вас це хвилина пройде, а для мене, ну, реально буде ці 2-3 дні, тому що я ще маю отримати одну посилочку від знайомої. Так що ось такі справи. І я дуже рада, що у мене ось такі обновочки доволі гарні. Ось тут лежить моя Самірочка. Я хочу з нею відзняти відео, але коли це саме буде, я не знаю. Так що поки що ось так. Можливо, якщо відео займе мало часу, тоді я вже, можливо, відзніму із Самірочкою. Ну, так мені вже подобається, що реально оця ручка підходить до інших пляшечок такого майже діаметру, як і нуковська. Так що, ну, це дуже круто, тому що в мене ручок до таких пляшечок, ну, майже немає. Так що я дуже вдячна Алінці. Ну, вона казала, що ця ручка не знімається, але я так собі прикинула і думаю, це не може бути. Ну, для чого ж ту ручку зробили? Ну, і виявляється, що в мене ось таке гарне єсть. Так що буду користуватися з великим задоволенням і буду дуже щаслива, тому що, ну, реально мені ось такі ручки ще не попадалися, доволі цікаві. Ще й мого улюбленого кольору. Так що ось такі справи. Пляшечку я гарно промию, прокип'ячу і, ну, зроблю так, щоб підібрати до неї соску, тому що сосок таких у мене немає. Бачите, як вона щільно прилягла, що однією рукою її дуже важко зняти. Це дуже класно, тому що якщо вона буде вільно ну, Прилягати і витягуватися, ну це просто, ну, тоді її просто викинеш та й все. І зараз я буду щось придумувати, тому що таких сосок з таким діаметром вузеньким у мене нема. Є, ну, так, по, як би так сказати, по ширині діаметра у мене немає такої соски. А от уже, ну, самої нуковські соски дуже дорогі. Тому я буду імпровізувати і буду використовувати, ну, буду обрізати якось і буду робити вужчий діаметр соски, щоб та ширша соска вмістилася в нуковську цю пляшечку. Так що ось такі справи. Таке я не витримала і приміряла я ось цей сліп. Він великуватий, але не дуже критично. Ну, отак, для фотосесій, я думаю, підійде. Так що, ну, реально, ну, от хіба що підошви дуже великі, а так більш-менш, ну, теж видно, що велике, як бачите, але якщо ось так якось його примудрити, так би мовити, то не так уже й критично. Так що вже зустрінемось пізніше, днів через два. Так, вже пройшло 2 дні, і я йду на пошту по посилочку. Так що у нас дощик накрапає, тож зустрінемося вже пізніше. Так, я вже підходжу до поштового відділення. Зустрінемося вже пізніше. Так, йду на пошту отримувати посилочку. Так, йду додому, зустрінемося вже на розпаковочці. Посилочку отримала. Так що ось такі справи.
Вдома. І зараз ми розпакуємо посилочку. За кадром я розпакую і вам потім покажу. І так, прийшли дві отакі пустушечки, доволі гарненькі, як бачите. Це від фірми Tommee Tippee. Дві. Одна для хлопчика, а одна для дівчинки. Так що ось такі справи. Ну, хоча вони обидві для дівчинки, по-моєму. Зараз я розпакую і вам покажу детально ці пустушечки. Ось такі дві шикарні пустушечки. Ось така рожева із синім, але вони латексні. Доволі шикарні, я, по-моєму, їх обидві обріжу. Як бачите, тут ось рожева окантовочка. Так що одна буде для фотосесій, по-моєму, а іншу я обріжу. Так що ось такі справи. Доволі гарненькі такі, шикарні. Форма непогана така. Так що ось такі справи. Доволі гарненькі такі. У нас є ще одна пустушка від цієї фірми і є одна пляшечка від такої фірми. Так що ось такі в нас справи. Тут ось лежить наша Евелінка. Така гарненька. Зараз я приміряю їй. Ну, як їй буде, чи пасуватиме. Так, я думаю, що пасуватиме. Так що я дуже задоволена, що в мене є пустушечки від цієї фірми. І на цьому я завершую свій влог. До нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.